Реброва виганяють зі збірної України. Довбик гравець Атлетіко Мадрид. Лунін зі скандалом покидає Реал. Трубін переходить до топ-клубу. Це, це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Олімпійську збірну України з футболу не посилять молоді гравці з англійської прем'єр-ліги. Клуби А П Л не відпустили своїх футболістів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив інсайдер Ігор Бурбас. За інформацією Бурбаса, на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири не відпустили півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Раніше офіційно відмовилися відпускати своїх гравців Челсі Михайла Мудрика та Борнмут Іллі Забарного, а також Лехія Івана Желізка. Зазначу лише, що олімпійський турнір не підпадає під дати ФІФА. На жаль, це дає клубам залізне право не відпускати своїх футболістів до табору збірних, написав Бурбас. Зазначається, що футбольний олімпійський турнір стартує двадцять четвертого липня і триватиме до десятого серпня. Матчі гратимуть у Парижі, Бордо, Марселі, Лимоні, Нанті, Ніцці та Сент-Етьєні. Збірна України потрапила до групи Б з Аргентиною, Марокко та Іраком. Футбольний клуб «Минай» може продовжити виступати в У П Л замість Дніпро один. Це може статись попри те, що клуб вилетів в першу лігу. Про це пише Тату Таке. Зазначається, що за умови, якщо Дніпро один припинить своє існування, то в У П Л його може замінити Минай. У виданні посилаються на пункт десять крапка п'ять регламенту змагань, в якому йдеться, що такі рішення приймає виконавчий комітет УАФ. У разі виникнення непередбачених цих регламентом обставин, рішення про склад учасників У П Л приймає виконавчий комітет УАФ на підставі пропозицій У П Л, йдеться у повідомленні. Відповідне рішення ухвалюють клуби У П Л, що внесуть пропозицію виконкому УАФ. Найімовірніше, Прем'єр-ліга піде за аналогією сезону двадцять двадцять один, коли п'ятнадцятим знову був непотоплюваний Минай, йдеться у виданні. Нагадаю, що Дніпро один може припинити своє існування через борги перед гравцями. Трубін зізнався, чи залишить Бенфіку заради легендарного італійського клубу. Воротар заявив, що щасливий у лісабонському клубі. Український воротар лісабонського клубу Бенфіка Анатолій Трубін відреагував на чутки про інтерес міланського Інтера. На даний час ці переговори залишаються в минулому. Зараз я гравець Бенфіки, і я щасливий тут, сказав Трубін. У цьому сезоні Трубін провів за Бенфіку сорок вісім матчів, пропустив сорок сім голів та відіграв сімнадцять поєдинків на нуль. Раніше повідомлялося, що Інтер відновив інтерес до Трубіна, а Бенфіка відкрита до перемовин щодо продажу українського стража воріт у літнє трансферне вікно.
Мадридський Реал ніяк не зможе домовитися про новий контракт з українцем Андрієм Луніним, який хоче більше гарантованого часу на полі, тому клуб планує продати воротаря наступного літа. За інформацією порталу Defensa Central, президент Реала Флорентіно Перес підняв вартість українця. Джерело розповіло, що двадцятип'ятирічний воротар Реала цікавий Арсеналу, Атлетіко та Ньюкаслу. Перес повідомив потенційним покупцям, що продасть футболіста за тридцять п'ять мільйонів євро. Раніше у ЗМІ заявилася сума у тридцять мільйонів євро за Луніна. Багато клубів можуть вважати суму завищеною, оскільки українець є другим голкіпером команди, і в нього за рік закінчиться термін дії контракту з клубом. Лунін у поточному сезоні провів за Реал тридцять один матч, де пропустив тридцять два м'ячі та дванадцять разів відіграв сухі ігри. Але видання, яке близьке до Флорентіно Пересу, заявило, що президент мадридського Реалу продовжує розраховувати на українського воротаря Андрія Луніна та не збирається його відпускати до лав своїх конкурентів. Питання щодо майбутнього Андрія Луніна в мадридському Реалі може бути вирішене після чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Український вратар провів чудовий сезон дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири, але повернений у стрій Тібо Куртуа знову поставило його в складну ситуацію. Лунін не хоче знову більшу частину часу проводити за спиною досвідченого бельгійського воротаря. Проте перемовини між його новим агентом Жорже Мендешем та іспанським грандом щодо продовження контракту досі тривають. Не відбулося пролонгування угоди досі з однієї причини – зацікавленість у Луніна з боку інших клубів. Звідти найближчим часом має піти Гораціо Молдаван, який є дублером Яна Облака, тому столичний клуб шукає ким підсилити конкуренцію. Проте Реал втрутився в цю справу, перервавши будь-які зв'язки з Атлетіко, з українським воротарем, та наклавши вето на відхід Луніна до заклятого суперника. Президент Реалу Флорентіно Перес вважає, що Андрій має перспективи для клубу, як у спортивному плані, так і у фінансовому. Таке втручання з боку Реала скорочує список команд, зацікавлених у підписанні українця. Продовження контракту з вершковими буде майже затвердженим, якщо тренерський штаб на чолі з Карло Анчелотті гарантує більше ігрового часу українцеві в наступному сезоні, повідомляє Real Madrid Confidential. Мадридський Атлетіко та каталонська Жирона все ніяк не можуть домовитися про трансфер нападника національної збірної України Артема Довбика. Атлетіко Мадрид намагається дотримуватися власного принципу стосовно трансферу українського нападника каталонської Жирони Артема Довбика. Матрацники готові були придбати найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири за двадцять п'ять мільйонів євро. Жирону така сума, очевидно, не влаштовує, тому вона посилається на пункт про відступні, які у контракту Довбика прописані у розмірі сорока мільйонів євро. Атлетіко також хоче влітку посилитися на позиціях у захисті та півзахисті, тому чимало коштів витратить на гравців, що виступають у цих ампулах.
Заради цього клуб збільшив свій трансферний бюджет до сімдесяти мільйонів євро. Мадридці були готові підняти планку на трансфер Артема до тридцяти п'яти мільйонів, проте стартова ціна на Довбика від Жирони залишається непохитно сорок мільйонів. Наразі переговори знаходяться у глухому куті, враховуючи також те, що нападник ще ні разу не забив за збірну України у двох матчах групового етапу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири, повідомляє АС. Відомо, що іспанська Жирона не хоче відпускати українського форварда Артема Довбика у літнє трансферне вікно. Команді потрібні українці, оскільки вони вперше в історії зіграють в Лігі чемпіонів. При цьому спортивний директор Жирони Кіке Карсель у коментарі АС назвав суму, за яку форварда продадуть. Карсель підтвердив, що за рік команда змінила пріоритети. Якщо в дві тисячі двадцять третьому їхнім завданням був продаж футболістів заради заробітку та існування клубу, то зараз вони хочуть зміцнити склад та мають намір закріпитися в еліті Ла Ліги. За словами Карселя, він не хоче продавати Довбика, але якщо отримає пропозицію у розмірі сорока мільйонів євро, то українець залишить команду. Джерело зазначило, що клубам, які не беруть участі в Лізі чемпіонів, доведеться платити ще більше. Ймовірно, йдеться про такі команди, як Наполі, Челсі та Ньюкасл. Минулого сезону форвард зіграв за Жирону сорок один матч. Він забив двадцять п'ять м'ячів та зробив десять результативних передач. Трансфермаркет оцінює вартість двадцятисемирічного нападника у тридцять п'ять мільйонів євро. Контракт Артема з клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Англійське видання Give Me Sport склало рейтинг з тренерів, які працюють на Євро дві тисячі двадцять чотири. Відомо, яку позицію зайняв наставник збірної України Сергій Ребров. Чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири вже у самому розпалі, а збірна України встигла провести два поєдинки. Портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг серед головних тренерів Євро дві тисячі двадцять чотири, що базується на репутації та кар'єрних досягненнях спеціалістів. Сергій Ребров у цьому списку виявився одним з найгірших, посівши аж двадцяту сходинку з двадцяти чотирьох, в той час як лідером став Дідьє Дешам з Франції. Топ десять тренерів на Євро дві тисячі двадцять чотири. Дідьє Дешам, Лучано Спалетті, Юліан Нагельсман, Гарет Саутгейт, Роберто Мартінес, Доменіко Тедеско, Луїс де ла Фуенте, Каспер Юльманд, Златко Даліч, Стів Кларк. Сергій Ребров зайняв двадцяте місце. Ребров очолює збірну України, починаючи з червня дві тисячі двадцять третього року. І якщо він не вийде у плей-офф, то з великим шансом може бути звільнений. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!